У селі Бобовище Мукачівського району працюють два дитячі садки, один із них у пересілку Грибівці. В обох освітніх закладах приміщення не тільки пристосовані, але й переповнені. В Д Н З номер один коридори завузькі, а в спальних кімнатах дітям не розійтись, тут ліжко на ліжку.
Дуже ще багато дітей, які хочуть відвідувати дитячий садочок, але, на жаль, ми деякі з них не можемо задовільнити заяви у зв'язку з відсутністю місць, дитячих місць.
У Д Н З номер два, що у пересілку Грибівці, ситуація ще гірша. У будинку, якому більше століття, навчаються двадцять четверо дошкільнят. Це група дітей від трьох до шести років, а спальня з вузькими залізними ліжками нагадує казарму.
Ліжка ми б замінили, але завдяки цим желізним ліжкам, а щоб виготовити такі желізні ліжка, вже заводи не випускають, лише дерев'яні, а вони ширші, довші, і ми не можемо їх вставити у кімнату. А іншої кімнати немає.
А ця кімната слугує в дитсадочку і актовим залом, і музкабінетом, і ігровою кімнатою. Коли на вулиці тепло, малята граються на подвір'ї. Аби вирішити проблему з нетиповими умовами для дітей в Д Н З, освітні заклади потрібно реконструювати.
Це питання неодноразово піднімалося на сесії сільської ради. Завдячуючи нашим депутатам, було прийнято рішення виготовити проєктно-кошторисну документацію, згідно якої реконструкція даної будівлі буде коштувати приблизно тринадцять мільйонів гривень.
Та бажання сільської ради наразі з можливостями не збігаються. В той час про новий просторий дитсадок у селі тільки мріють.